Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу такий вам порекомендувати проект, як Bondex. Він уже скоро запустить аеродроп. Через, ось сьогодні було таке, через 27 днів буде аеродроп, так що ви ще успієте залетіти сюди. Все, що треба робити, нажимати на цю зелену кнопочку і включається майнинг на 24 години. І потім ви через 24 години заходите і клеймите свої монетки. От в мене вже 54 монетки Bond. Не знаю, скільки це в доларах, скільки це в гривнях, не знаю. Так що, хто хоче заробляти на цьому проєкті, посиланнячко залишу під відео на цей проєкт і також на мій телеграм. Зараз я перейду в телеграм свій. Ось мій телеграм, тут найсвіжіші проекти, клікери, тут майнинги, все виходить у мене в телеграмі. Посилання також буде під відео. Всі підписуємось і будемо заробляти разом.